Блін, ну в нього і капюшон. Це офігеть. І де-де. Я напружуюсь, знаєш. Поїхали. Вітаємо на каналі Crabs Kids, і сьогодні ми поговоримо про модель, яка не боїться бездоріжжя, про модель, яка у дві тисячі двадцять першому році отримала нагороду Red Dot Awards за виняткову якість та новаторський дизайн. Люлька Кот С розрахована для діток від народження до шести місяців. Вбудована ручка полегшить транспортування люльки. Капюшон має додатковий відсік для захисту від сонця. Також є додаткове віконечко для кращої циркуляції повітря. Накидка люльки кріпиться на кнопки. Всередині люльки є ортопедичний матрасик з ефектом пам'яті. Оббивку люльки можна знімати та прати в пральній машинці. Перед вами прогулянковий візок Cybex Talos S Lux. Сидіння розраховане до ваги двадцять два кілограми, тобто до повних чотирьох рочків. Саме тому візочок має широке та довге спальне місце. Візочок був створений для хайкінга та абсолютно непрохідних доріг. Сидіння має додатковий боковий захист вашого малюка, що відрізняє його від інших прогулянкових моделей компанії Cybex. Сидіння реверсивне, дитинка може знаходитись обличчям до батьків та від них. Телескопічна ручка регулюється у чотирьох положеннях, підлаштовуючись під різний зріст батьків. Спинка прогулянкового блоку регулюється у трьох положеннях, включаючи повністю лежаче для комфортного сну вашого малюка. Підніжка регулюється у трьох положеннях. Капюшон розміру ікс ікс ель захистить вашого малюка від будь-якої негоди. В капюшон вшита москітна сітка, яка забезпечить додаткове провітрювання та захист від комах. Однією з переваг візочка є зимовий конверт, який входить у комплект. Сучасна підвіска та амортизація на всіх чотирьох колесах надає візочку дуже плавний хід по будь-яких поверхнях. Передні колеса мають функцію блокування, саме це дозволяє покращити прохідність візочка як по міських дорогах, так і по гірській місцевості. Візочок має місткий кошик для речей. Трьохточкові ремені безпеки нададуть захист для вашого малюка. Візочок має відкидний бампер. Візочок дуже легко скласти, тип складання книжка. Модель Cybex Talos S Lux доступна в комплекті як два в одному з люлькою, так і три в одному з люлькою, прогулкою та автокріслом. Cybex Talos S Lux – це стильний, надійний та дуже якісний візок. Ставте лайк, якщо наш огляд був корисним для вас. В описі до відео ви знайдете посилання на сайт з усіма доступними кольорами Cybex Talos. Будемо дуже раді проконсультувати вас та допомогти вам з вибором.